Вітаю усіх! З вами Дмитро Лашук, фізичний терапевт та йога-терапевт. Так як я вже закінчив запис курсів, і курси усі повноцінні практики доступні по спонсорству 300 гривень на місяць, я зараз починаю короткі практики, і вони будуть десь по 3 відео, 3-5 відео на тиждень, для того, щоб ви просиналися, робили якісь вправи, вони по 5-10 хвилин, або перед сном робили для того, щоб розвантажити спину або покращити свій стан. Сьогодні я хочу дати практику більше ранкову, для того, щоб ви прокинулися і щоб був гарний настрій та тонізоване тіло. Отже, це більше на те, щоб ви прокинулися, щоб був супер настрій. І ми починаємо. Давайте почнемо з цуценя. Я нагадую, ми дихаємо тільки через носа, повільно. Наші стегна паралельно, перпендикулярно підлозі. І зараз ми тягнемось грудиною донизу. Дивимось між пальцями. Можемо підняти наші долоні на пальці. Тримаємо так, дивимось і тягнемось груддю до підлоги. Вдих. Видих. Глибше пішли. Вдих. Видих. Глибше пішли. Вдих. Видих. Глибше пішли. І вдих. Видих. Глибше пішли. Зараз ставимо наші лікті на підлогу. І у нас іде опір в ноги. Вирівнюємо ноги, таз іде до неба. Відштовхуємось ліктями, тримаємо спину рівно, не вісимо на плечах, шию не тягнемо. Шию підтягнули, тримаємо вдих, видих, ще більше відтиснулись. Вдих, видих, тримаємо тонус. Вдих, видих, більше на носочки встали. Вдих, видих, ще більше на носочки. Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз виходимо в кобру. Ось так виходимо плавненько в кобру. Якщо складно, ми трохи руки далі ставимо. Носочки натягуємо. Плечі не підіймаємо до вух, навпаки. Лопатки донизу, підборіддя втягнули. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в бокове положення. Тиснемо рукою, не вісимо на плечі, робимо прогибчик, тягнемось до правої стопи. Тобто ми на правий бік перелягли. І тягнемось, тиснемо рукою, плече вперед не доводимо, плече дозаду. Начебто Адам, котрий тягнеться до долоні Бога. Як у малюнку. Вдих. Видих, тиснемо плече, але не поводимо, не доводимо його до переду. Вдих. Видих, тиснемо. Вдих. Видих, тиснемо. Вдих. Видих, тиснемо. Вдих. Видих, тиснемо. І вдих. І видих. Зараз виходимо в бокову планочку. Якщо складно, ми робимо це на лікті. Можна робити на лікті. Поставили лікоть туди, там, де долонь, і стали бокову планочку. Добре? Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки і виходимо собака мордою донизу. Як завжди, нагадую, найголовніше – це спина. Спину рівно тримаємо, згинаємо ноги. Потім потроху вирівнюємо ноги. Вдих. Видих, тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Знову виходимо в боковий прогибчик на лівий бік. Тиснемо плечем, тягнемось до лівої п'ятки. Знову плече заводимо назад і тиснемо вдих. Видих. Вдих.
Видих. Тягнемось, тягнемось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в бокову планочку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось до горизонта. В горизонтальне положення стали. Тримаємо вдих. Видих. Нагадую, що поперек не прогибали. Підтягніть таз, відштовхуємось, не висимо на плечах. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось такий коротенький комплекс. Будь ласка, залишіть коментар щодо таких практик, щоб я розумів, чи подобаються вони, чи робите, і як самопочуття після практики. Тому залишіть ще вподобайку, не забудьте підписатися і діліться цими відео з своїми знайомими, якщо у них є проблеми з опорно-руховим апаратом. І до наступних практик.